Дитячий садок «Райдуга» представляє. Мов яблучка рум'яні, веселі, мов струмок, запрошують малята на відео урок. Веселих цих маляток недуги не беруть, малята-здоров`ята, усіх так зовуть. Привіт! Запрошуємо тебе на STEM-тиждень. Будьмо здоровими! День третій. Таємниця пісочку. Як добре влітку пограти в пісочниці, наліпити пасочок або побудувати замок. А звідки береться пісочок? Розкаже робот-трансформер Сателіт.
О! Куди це я потрапив? Стільки піску! Це ж пустеля! Точніше, піщана пустеля. А що ж таке пісок? Це малесенькі частинки корисних копалин, з яких складаються гори. Під дією вітру, дощів, солоної води, перепаду температур гірські породи поступово руйнуються, шліфуються і перетворюються на дрібнесенькі часточки. Цей процес триває протягом тисяч років.
А чи можливо грати з піском вдома? Так, звичайно, можливо, з кінетичним піском, яким є безпечним і добре ліпиться. Чим корисні такі ігри для здоров'я? Ігри з пісочку дозволяють розвити пальчики, а через них і мовлення. Позбутися страху, змінити поганий настрій на добрий. На пісочку можна малювати, писати цифри, букви, заривати, відривати дрібні іграшки, ліпити за допомогою формочок.
А з блискучого пісочку можна створити справжнє диво – чарівний магніт.
Пропоную вам разом зі мною виготовити чарівний магніт. Для цього нам потрібна підложка, клей-олівець, пензлик, глітерний пісок та магнітна бумага. В мене вже попередньо вирізаний шаблон «Квітка бажання». Це може бути будь-що – сердечко, сонечко, квітка, все, що забажаєте. Змащуємо нашу квіточку клеєм олівцем. Промазуємо дуже-дуже щільно. Беремо пензлик, глітерний пісок та фантазуємо. Ще це можна робити пальчиками. Ось така квітка бажань вийшла у мене.